Інвестиційна весна була у Львові. Цього тижня юні науковці усім демонстрували свої винаходи та проекти. У Палаці мистецтв протягом 3 днів відбувався перший фестиваль наук. А на інвестиційному форумі досвідчені вчені пропонували бізнесменам свої розробки, аби втілити їх у життя.
На перший фестиваль наук зібрались молоді винахідники. Меблі-трансформери, електроенергія з допомогою фруктів, віртуальний тренер. Витвори звичайних студентів. На фестивалі можна було побачити те, що створюють у закритих для усіх лабораторіях.
Уявляємо, що тут у нього на руці є рана або поріз. Або опік. Або опік, да. Ми поміщаємо на нього гідрогель, в якому вже є поміщені лікарські засоби. Через цей гідрогель шкіра може вільно дихати, він володіє біо- і гемосумісністю, його також легко знімати.
Протягом 3 днів фестиваль відвідало близько 2000 школярів. Це вплине на вибір майбутньої професії, переконані учні.
Це розкриває, куди можна піти, всі здобутки цього закладу.
Фестиваль дав нові можливості і науковцям.
Коли молоді науковці, та навіть не молоді, юні науковці стоять плече до плеча з університетами, вони відчувають свою важливість. Вони бачать, що їхні ідеї, їхні спроби зробити якісь проекти, вони цінуються і вони є цікавими.
А у четвер вчені з досвідом пропонували свої розробки бізнесменам. Міська влада спонукала науку та бізнес до співпраці.
Це дуже важлива співпраця, коли є однаково важливі всі три сторони трикутника, де є однаково важливі і науковці, і бізнес, і міська влада.
На форумі оголосили й переможців фонду цивільних досліджень. Серед 7 проєктів призерів троє львівських. Львівські бізнесмени та науковці отримали гранти. Тепер впровадять проекти від Євросоюзу та співпрацюватимуть з європейськими підприємствами.
І, власне, сьогодні, коли ми беремо серйозні наукові розробки, які є, і даємо їм можливість, щоб їх побачили представники бізнесу, які починали би вкладати кошти в такі проекти, таким чином ми зможемо зробити дуже серйозну енергію. Тому я вважаю, це є той єдиний правильний шлях, який дасть місту Львову майбутній і завтрашній день.
Такі форуми відбуватимуться щороку навесні.
Ми набуваємо першого досвіду, зрештою, це європейський і світовий досвід залучення і широке залучення громадськості до питань освіти і науки, підняття освітнього рівня суспільства загалом.
Львів повинен стати містом-університетом, містом науки та центром досліджень. Христина Гаврилів, Богдан Іванський, Вадим Дмитриченко, Юрій.